Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги комплекс, який покращить стан вашої стопи за допомогою ось таких м'ячків. Хочу одразу зазначити, що завдяки масажу стопи можна покращити стан ваших литок та задньої поверхні стегна. Я зараз розповім, як це працює. Для тренування нам знадобиться м'яч такий такого плану, дуже твердий, резиновий. Це може бути дерев'яний м'яч, це може бути якийсь іграшковий м'яч у дітей, якщо знайдете, або м'яч для гольфу. В будь-якому випадку це має бути якийсь твердий м'яч. Отже, ми з вами розпочинаємо. Я обираю сьогодні для себе ось такий м'яч, але в будь-якому випадку ви можете користуватися будь-яким зручним для вас м'ячем. Отже, ми беремо м'яч, кладемо на підлогу і починаємо з простих, легких е, таких масажуючих рухів. Е, кожен рух має відбуватися по тридцять секунд. Навіщо нам це потрібно? Банально ми просто зігріваємо зв'язки, зігріваємо м'язи, які знаходяться у нас в стопі, і покращуємо е, стан ахілового сухожилля, литок, бо саме в стопі сконцентрована велика кількість закінчень і нервових, і м'язевих, саме тому увага до стопи має бути постійно на високому рівні. Отже, зараз трошки даємо тиску на стопу і відчуваємо, як м'яч проникає глибше. Ви одразу відчуваєте трішки більше больових відчуттів, але запам'ятайте, боль має бути відсотків на п'ятдесят-шістдесят максимум. Ви не маєте страждати та терпіти все тренування. Отже, прокатали, і зараз ми робимо прості натискання, ніби наступаємо стопою на кожну точку. Ми можемо шукати таких точок п'ять, десять, п'ятнадцять, немає значення. Ви просто м'яч рухаєте вперед-назад, із сторони в сторону, і ось таким чином натискаєте по всій підошві, по всій стопі. Звичайно, на початку може бути дуже боляче та дуже чутливо, але регулярно виконуючи ці вправи, ви побачите, що у вас покращується стан і нормалізується взагалі відчуття. І, до речі, зараз переходимо до п'яти і так само ніби наступаємо на п'яту. Бо ось покращення кровообігу і зняття напруги саме цих зв'язок, воно прям дуже сильно впливає на стан всього, що знаходиться над стопою, а саме литки, стегна, коліна і навіть спина. Отже, зараз ми повертаємося до знову масажування, ось таким чином. І можемо бачити вже трошки краще. Окей? Все. Не стиснемо сильно, просто кайфово, в задоволення масажуємо. Отже, зараз ми ставимо м'яч на середину стопи. Ось, зробили тиск відсотків тридцять-сорок. І ось ми відчуваємо, як наші пальці стискаються вниз, бо ми тиснемо на зв'язки, і це нормально. І ось зараз одночасно тиснемо і піднімаємо пальці на себе. Вони дуже неслухняно піднімаються, але ми маємо це робити і одночасний тиск, і піднімання. Таким чином ми, по-перше, працюємо над зоною, яка піднімає ваші пальці, вашу стопу під час бігу, а по-друге, ми промасажовуємо дуже глибоко зв'язки, які знаходяться на стопі. І бачите, вже краще і краще. Зараз трошки глибше під п'яту вкладаємо м'яч так само і піднімаємо.
Всі зони, вони дуже чутливі і вони такі, знаєте, прям до глибини. Але в будь-якому випадку маємо виконувати по десять-п'ятнадцять повторень, як ви відчуваєте. Окей. І завершуємо буквально під подушечки пальців. Стали прямо сильно і ще раз піднімаємо. Все ось так просто, по відчуттях ми масажуємо. Дуже добре. Ну і на кінець перевіряємо, як у нас стан стопи. Вже трошки краще. Переходимо на ліву сторону і починаємо так само працювати з легких. Ви зараз можете побачити різницю, як було на цій стопі, як зараз. Да? Одразу відчувається, що ця стопа ще не пропрацьована і трошки тиск він такий є. Тому ми так легенько, е, приємно тридцять секунд масажуємо, катаємо по всій довжині від пальців до п'яти. Ну і, до речі, якщо ви десь не знайшли або не допрацювали якусь зону, ви можете самостійно після тренування залишитися і пошукати місця, які болять. Окей, зараз ми трошки сильніше додаємо тиску. Ніби, знаєте, як хтось у нас робив колись тісто і ось розкатуємо. Так само ми розкатуємо, ніби наша стопа це тісто, ми маємо розкатити та зробити це максимально так з тиском. Окей. Супер. Переходимо на статичні утримання. Тиснемо на середину стопи і піднімаємо пальці. Ось так. Виконуємо десять разів. Чудово. Переходимо до п'яти. Тиснемо. Окей, окей, дуже добре. Да, молодці, молодці. І під подушечки пальців. Це трошки додаємо тиску. Ось так. Відчуваєте, як пальці аж зводить, да? Коли додаєте тиску, то пальці самі <laughs> опускаються вниз, бо ви тиснете на зв'язки, які тримають нашу стопу і тримають пальці. Це нормально. Молодці. Продовжуємо. Розмасажовуємо, розминаємо всі ті точки, які ми пропрацювали, де ми відчували біль, і зараз маємо розігнати. Обов'язково біля ось арки стопи, ось тут всередині також маємо задіяти. Ну і зараз трошки біля п'яти можна акцентовано попрацювати. Це ось такий комплекс на стопу ви можете виконувати кожного дня, вранці та ввечері. І ви побачите, що буквально за п'ять-сім днів, по-перше, стопи будуть менше втомлюватися, ви будете більше мати змогу ходити, менше втомлюватись. Тобто ваш стан стопи, зв'язок, він буде абсолютно на новому рівні, тому що кровообіг покращується, Циркуляція покращується, відповідно, втома менше. Ось такий чудовий комплекс. До вашої уваги. З вами був Сергій Басенко. До нових зустрічей.